Номер чотириста п'ятдесят шість Breezy Basix два, ціна чотири тисячі сімсот гривень. Ось він в складному стані. Розкладаємо. Параметри. Ширина сидіння сорок три сантиметри між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода шістдесят три, глибина сидіння сорок, висота спинки сорок три, висота від сидіння до підлоги сорок два — п'ятдесят два сантиметри, важить він всього лише п'ятнадцять кілограмів і навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Я думаю, ви помітили, що це вживаний інвалідний візок. Він повністю робочий, все в ньому працює, проте є деякі зауваження, зокрема, це такі зовнішній вигляд. Зараз все буду показувати. Підніжки складаються. До речі, ну от, наприклад, отакі царапини можуть бути. Відкидаються, знімаються, по довжині регулюються, а ось тут шестигранником. А, є... А, до речі, ще вони регулюються кут нахилу ось цієї платформи, тобто отак можете регулювати. Е, є такі ремінці проти зісковзування ніг. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, е, значить підшипники в нормі. Плюс це литі колеса, е, досить такі широкі і е, великий діаметр. Ними зручно буде їздити по якомусь такому, ну, бездоріжжю. Е, принаймні набагато зручніше, ніж малесенькими. Також достатньо хороший рівень протектора. Подивіться, є можливість регулювати е, висоту коліс, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, двадцять четверті колеса, хороший рівень протектора. Є царапини на ободі. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням знімається колесо. Блокування коліс, все працює. Можна регулювати по силі затиску, звичайно. Це робиться ось тут, знову ж таки, шестигранником. З другої сторони, та сама ситуація. Швидкоз'ємна муфта. Варто зауважити, ось тут, бачите, десь от відлучилось трошки. А, дивіться, і тут, і тут також. Так. Ціна навіть буде, я за оце от скидаю от двісті гривень буде, чотири п'ятсот.
Блокування, все працює. А, так. Далі сидіння. Сидіння подвійне. Знизу тут такий, типу як брезент, зверху достатньо такий цупкий матеріал, міцний. Е, воно трішки, якщо рівняти з е, спинкою, воно трохи вигорівше, ви бачите. Але ціле, якихось пошкоджень не бачу. Можна зняти і попрати. Ось ці от заглушки раз, два знімайте і акуратно витягуєте. Так само знімається і спинка. До спинки зараз ми ще перейдемо. А ці всі боковушки не пластикові, а проте все ціле. Підлокітники чорні, не вигорівші, все ок. Звісно, відкидаються. Вони регулюються також по глибині. І можна, в принципі, по висоті. Бачите, оці от вставки. Виймаємо, і тоді вони будуть менше. А спинка, також вона ціла. Порізів, чогось такого я не бачу. Е, вона м'яка, плюс регулюється по натягу. Що це значить? А ось тут, бачите, такі якісь трошки поцарапане. Дивіться, тут всередині тут є наповнювач м'який. Ось ці ремені ми послаблюємо. Людина відкидається, наскільки їй зручно, затягуємо і таким чином потім вже а, буде знову ж таки приймати ту позицію, яка зручна. А, позаду у нас тут можна регулювати глибину сидіння. Ось тут. Тут у нас регулюється висота а, сидіння, а тут ще можна регулювати відстань між передніми і задніми колесами. Загалом, ну, є недоліки, звичайно, але а, ціна на нього приємна. Плюс він легесенький і буде, а, для людини він буде зручним у використанні. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.